Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, е, присвячений металообробці. Проста тупа робота, яку прислав мені мій <clears throat> підписчик Василь Макотяк. Е, коротше, я частенько роблю таку штуку. Це є шліфовка регулювальних шайб до, е, до машини, до клапанів. <clears throat> От є шайби. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут Василь написав, які йому потрібні розміри. Значить, два і два. Дві штуки, два і три, дві штуки, два і чотири, одна штука, два п'ятнадцять, одна штука. Ну, якби розміра. Ну, зробимо до сотки йому, на шліфовці, все як положено. От. Все як положено. Одну сторону. Ну, подивимося, може і зробимо бази. В принципі, рівненькі, гарні. О, зараз поміряємо мікрометром, що в нас тут є в дійсності. Тут, в принципі, на них є надписи. Тут у нас що пише? два сімдесят. два шістдесят п'ять. два п'ятдесят п'ять. Ну, коротше, зараз ми то діло оформимо. Покажу, як вам то робиться. Значить, спочатку, що ми робимо? Ми їх всіх кладемо дружно на плиту. Починаємо шліфувати. Шліфуємо, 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 шліфуємо. Доходимо до найбільшого розміру, тобто два сорок. два міліметри чотири десятки. Дійшли до, до розміру два і чотири. Є, так, зловили. Ту, що нам треба, одну штуку забрали. Шліфуємо далі до наступного розміру. Зішліфовуємо десятку. Забираємо дві шайби, які толщиною є два і тридцять. Забрали дві шайби, так. <clears throat> Шліфуємо далі. Дошліфовуємо ще десятку, знімаємо. два двадцять дійшли розміру, дві штуки забрали. І у нас лишається одна, два п'ятнадцять, одна штучка. Дошліфовуємо тих п'ять соточок і знімаємо. Отак от воно робиться, тобто від більшого до меншого. Ну що ж, йдемо на шліфовку, зробимо. Дві секунди.
Пошліфував з одного боку, перевернув і шліфую з іншого. В принципі, вже десь розмір має підійти два і чотири в нулі. Зараз ми попробуємо. Бачите, обложив навколо бляшки.
Так магніт, так магніт притримує краще нашу деталь.
Ніж нам здається. Слова підтримки і віри в те, що все зміниться на краще. Радіо
Так, що в нас тут є?
Бойовий привіт. Ваші слова підтримки солдатам української армії.
Три сотки плюса.
Мене звати Дар'я,
Коли ми працюємо по, ну, з мікрометром на магнітній плиті, так, тут є якби один такий нюансик. Треба його завжди пам'ятати. Так, три сотки плюса. При кожному вимірюванні треба всі деталі знімати. Всі деталі треба знімати. Я їх відкладаю збоку на салфетку.
Це щира підтримка.
Знімаємо всі деталі абсолютно до одної. <clears throat>
сорок чотири двісті
От. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. І <clears throat> знімаємо ці от бляшки наші, які підтримують деталі з боків.
Його редактор Пол
У мене є ще маленька магнітна плита <clears throat> на постійний магніт е, механічного включення. Так, витираємо
додаткової популярності атрибутом сучасних авторитетних
плиту. Так, є. <clears throat> Знову ставимо бляшки. При цьому шпіндельну бабку ні вверх, ні вниз ми вже не рухаємо, вона вже не стоїть на тому розмірі, якому є. І знову викладаємо деталі. Знову викладаємо деталі. Ну от. Чому треба деталі знімати? Тому що, коли ми шліфуємо, і ми е, деталі, наприклад, знімаємо одну деталь, то під, під іншу детальку може залетіти якась стружечка, пилинка. Тут розрахунок йде на сотки. І, відповідно, то може дати огріх. Так? Може потім вийти оказія. Тому тут треба дуже все чітко. Так. Отак от якось буде. Попробували. Бляшки стоять. Так, нам треба три сотки. Ну, давайте. Ага. І, значить, включили камінь, включили рух стола. І помаленьку підводимо. Дивимося, чи в нас буде зараз брати рівномірно по касанні всі деталі. Ну, нормально. Бере. Якщо би одна з деталей стала вище. Так, поїхали. Сотка. Тут по чуть-чуть, тут нема куди гнати п'ятилетку за три года, як то кажуть. Е, значить, <clears throat> якщо б одна деталь стала вище, нам попала б на якусь соринку, пилинку. Так, друга сотка. То вона би зразу була вище і зразу би її брало найбільше. О. Такі речі я переважно шліфую на сухо. Тут якби мінімальні зйоми, перегрівів тут нема.
От, по чуть-чуть. Поперечна подача. По чуть-чуть. Нема тут куди спішити. Так. Ну, ще соточка. Добавили, поїхали назад. Камінь у мене сірий. Корунд. Так, ще вперед-назад вернем на виходжуванні. І міряємо, має бути окей. Ну. Я вже всі перевіз приспособи для шліфовки в нову майстерню. А станок ще ні. Тому я ото Васильові ще зроблю цю роботу. Так, стоп. Міряємо. Міряємо, міряємо. Що в нас є? Так, що в нас є? Пів сотки плюса. Так, по мікрометру пів сотки. Не спішимо, не спішимо. Треба переміряти всі деталі. Можливо, якихось дві зараз з них. От, ця вийшла в ноль. Ні, теж пів сотки. Тоже. Буває таке, що одна от <clears throat> вправо-вліво. Теж пів сотки. Всі як один. О, а ця, бачите, вийшла в ноль. А ця вийшла в ноль. Чітко. Все, вона готова. Тут є такі нюансики, треба то вважати, пильнувати. От. Так, ця півсотки теж та, як і ті. А та що каже? І ця півсотки. Так, лишається нам п'ять штук. Та вже готова. Значить, зараз знову витираємо плиту, знімаємо півсотки, п'ять мікрон, так? Що таке п'ять мікрон, щоб ви собі <clears throat> уявляли? Людська волосина має в межах там п'ять-шість сотих, сотих. А то п'ять мікрон. То це в десять разів тоньше людської волосини. Так. Отак от поставимо їх. І так от поставимо якось. Не спішимо підбавляти вертикальною подачею. Не спішимо, тому що півсотки це не є. Це не є багато. Це мало. Замагнітили. Так, все окей. Гідравліка, круг. Поїхали. По чуть-чуть. Так, всі бере дружно однаково. Так, п'ять мікрон. Так, поїхали. Значить так, раз, два, три, чотири, п'ять. Отак от.
Зараз воно його зніме. Отак от на шліфовці ловиться розмір. Так, вперед-назад вернем. Так, є. Міряємо. О, чітко в ноль. Так, дві готових. Все є. Тепер оцих четверо солдатиків ставимо і женемо десятку вниз. Тобто вже будемо два і три ловити розмір. І так далі. Я прошу вибачення, я трошки забувся. два і чотири нам треба одну штуку. Тобто ту п'яту, з якої я знімав півсотки, я поставив назад. І шліфуємо далі її. До розміру два і три. От. Я помилився в більшу сторону, тобто в сторону таку, що ще можна поправити. От. Так, ну, шліфуємо, я вже три сотки зняв. Зараз знімемо соток сім-вісім. Переміряємо. І так доженемо до розміру два і три. І відберемо дві штучки. І <clears throat> лишимо три далі на шліфовку. Я часто роблю таку процедуру, мені приносять мотористи. Я недавно від Pajero шліфував е, такі шайби. Їх там багато було, але там розміри були всі різнобой. Там, там два дванадцять, два тринадцять, два п'ятнадцять, кожен в сотку, в сотку, в сотку моторист понаписував мені. І я сидів і шліфував оце діло. От. Ну, якби тут без варіантів, тут тільки плоска шліфовка. От, ніякі тут інші способа не пройдуть. Я не знаю, як ремонтують мотористи машини на коліні, коли немає можливості пошліфувати точну шайбу. О. Ну, напевно, на наждаку шліфують або болгаркою, я не знаю. Є ж таланти. На Ютубі море відео про шліфовку головок на кругу від наждака. А шліфовка головки на циркулярці, на фуганку — це взагалі, на мою думку, метри, метри. Ну, коротше, ладно, шліфуємо до два і три і нуль і відбираємо два, дві шайби.
Так. Міряємо. Нам потрібен розмір два три нуль.
Так, що у нас тут є в нулі? Раз. А ну зараз подивимося, що інші кажуть. Що інші кажуть? Нам, нам треба дві штучки, щоб були чітко в нулі. Ну от, бачите. Добре. Ну, ці, в принципі, нам вже не потрібні. Е, значить, у нас наступний розмір два і два, дві штуки, так? Значить, женемо знов десятку вниз. Витираємо, забираємо бляшки, витираємо плиту, ставимо наші шайби і женемо далі. Ну, от така от, коротше, трошки бавлення робота.
Розійшлися.
Е, тут є якби один такий нюансик, одна тонкість. Е, ну, камінь має бути заправлений тонко.
Мав пройти в Аргентині.
Тобто під алмазний олівець, не під шарошку. Е, друга тонкість – це те, що якщо ми провтикали
До власного
самий перший розмір би два і чотири, так? То есть у нас вже по-любому виходить одна деталь вже би була зіпсована. Так, а тут таке якось поставимо.
Мегадес
Так. Поїхали.
перший завтра о восьмій вечора.
Все чітко тут, все чітко. Так.
На Радіо Рокс.
Круг. Гідравліка. Добре. Поїхали. Так. Міряємо. Нам потрібно зараз е, дві шайби на два і два. От чітко. два і два. Раз. В нулі. Соринка попала. Так, ну ця теж добре. два і два в нулі. Ну от чітко, два і два в нулі дає. Станок тримає розмір. Так, два і два. <clears throat> два і два. Значить, зразу підписуємо, тому що, тому щоб не губитися. Так, одна і друга. Так, і що у нас лишається по списку? два п'ятнадцять одна штука. Значить, п'ять соточок треба зняти всього-навсього з тої от одної єдиної шайбочки. Ну що, знову витираємо плиту, забираємо бляшки і п'ять соточок знімаємо з цієї одної шайбочки. Так, як ми її обкладемо? Ми її обкладемо отак, отак, отак.
І от так от. О. Добре, поїхали.
Так, добре. Сотка. Вже бляшку починає брати. Отако, скрутим трохи. О. Дві сотки.
Ну от, два п'ятнадцять. Чітко видно вам, так? два п'ятнадцять остання шайба. Так, <clears throat> два п'ятнадцять. Так, але то ще не все. То ще не все.
Після шліфовки на магнітній плиті наші шайби намагнічуються. І їх обов'язково треба розмагнітити. Настільки намагнічуються, що от шайба може навіть, ну от, бачите, от, втримати іншу шайбу. Коротше, слабенько, але намагнічується. Ну, на себе вона тягне стружку без про-, без проблем. О, ну як, я вже показував багато раз. Так, тобто петля від телевізора включена в двісті двадцять. Нажали кнопку і петлю просто в виключеному стані зняли. Все. Пала шайба одна. Все, вже навіть не липне. Отак навіть липло. Відчувалося від руки, що, що липне. От в стружку окунаю, вже не липне. Отака от робота. Коротше, нічого складного, але вимагає, вимагає плоскошліфувального станка мікрометра. Все, всім дякую за увагу, удачі, я думаю, пригодиться.